Приготував ось таку ямку для пересадки хурми. Сьогодні 15 травня. У мене є ось така хурма, правда, вона лежить уже на боку, не буду піднімати, тому що в мене така ось ємність. І, як ви бачите, ось таке дно у неї. Тут ось такий жирнючий черв'ячок заліз. Ми його, звичайно, звідси приберемо. Рідну землю сюди відстукуємо. Як ви бачите, ніяких ні добрив, ні перегноїв, нічого не додаю, а дно і зняв із цієї ємкості. І зараз буду прямо садити у ямку. Однією рукою це робити погано, тому я прервусь і покажу потім вам далі. Ось так поставив цю карабушку прямо в яму, обсипав тут усе землею, тією, що яму викопав. Ой. І витряхнув прямо з цієї карабушки, акуратно, щоб не порушити коріння, здорово не розтривожити. Прямо ось так от висунув її акуратно прямо туди, у ямку. І тепер буду витягувати цей короб, і залишиться вона вже на постійному місці. Ось це виглядає так. Ось це така пересадка. Це хурма моя власна, іде поки під назвою серія В. Хочу побачити, що як. Оце вже прищеплений саджанець цієї серії. А тут, як ми бачимо, із самого коріння відбило гілочку. Я думав, вона пропаде. Ось така темновата була. Думав, все пропало, але вона відбиває. Це буде Рідний, так би мовити, запилювач. Тому я її відрізати не буду, а залишу прямо тут. У цьому місці у мене колись росла жимолость. Ось, а хурму я тут іще не садив. Шукаю, так би мовити, сказати, власний мікроклімат для хурми, бо в багатьох місцях саджу, а вона не вимерзає, а висихає по весні. Ось спробуємо тут. Недалеко такий от сарайчик, не темний, а сіро-білий, так би мовити, побачимо, який мікроклімат буде у цьому місці для моєї хурмички. Ну що ж, посадка здійснена. Тепер буду спостерігати за її розвитком і подальшому зросту, що з неї буде виходити. Ну ось, як ви бачите, у мене вийшла така пересадка, так би мовити, перевалка. Ця туба, ось вона так виглядає. І тепер я цю тубу, ось дно, буду повторно використовувати. Сформував ось таку канавку для поливу. Зараз її поллю для того, щоб де виявилися пустоти, щоб її всю затягнули, ці пустоти. О, потім ще заб'ю тут кілочок і буду рівняти, бо, як ми бачимо, росте трішки кривувата, некрасива, бо це такі саджанці я залишаю завжди собі. Заодно і залишив, щоб перевірити, як же моя хурма буде приживатися. Осінню пересадив ось оцю карабушку, що я вам показував. Вона чудово перезимувала у мене в погрібі або підвалі, в кого що є. І, як ми бачимо, чудово розвинулась. Тепер їй здійснено перевалку у відкритий ґрунт. Тепер вона тут і буде на постійному місці. Ось так забитий кілочок, підв'язали, частково сформував, вирівняв, щоб вона більш-менш росла рівною. Тепер полив і потім притінення.
Ось так полили. Як ми бачимо, водичка потрошку проходить. Видно, при перевалці були пустоти. Тому зараз іще добавлю водички і потім зроблю затінення від сонячних променів. На всяк випадок при перевалці це обов'язково потрібно робити. Тепер саджанець замульчований, щоб не було висихання, випаровування лишньої вологи і не розтріскувалась земля кругом саджанця. І тепер буде зроблено притінення. Ось таке імпровізоване притінення зроблено із старого-престарого агроволокна, можна сказати, із мотлаху. Воно потрібно для чого? Не для того, щоб саджанцю було тепло там чи що. Погода намічається дуже тепла і вночі, і вдень, але сонячні промені, по-перше, і подивимось, як воно перевалювалось, чи були пошкоджені корінці хоч трошки, чи зовсім ідеально перевалилось. Ну ось якусь неділю-другу побуде у такому імпровізованому укритті. Ось приблизно така посадка чи перевалка саджанця із відер чи з такої ось тари, як у мене була, у відкритий ґрунт на постійне місце проживання. Ну ось, так би мовити, нехай росте. Будемо спостерігати. Як я вам вже показував, це місце, на якому росте мій сіянець хурми, виявилося неприглядним для нього. Перший раз у метрі від нього сиділа, не прижилось. Другий раз посадив ось на такій відстані. 4 роки вроді сидів, а це вже на п'ятий рік надумав висохнути. Він не вимерз, а просто висох. Тому шукаю підходяче місце з пристойним мікрокліматом для посадки хурми.
Саджанець уже сидить на постійному місці. Буду надіятись, що цей мікроклімат, ця місцина підійде для моєї хурмички. Тож не обов'язково, якщо ваші саджанці не приживаються чи висихають, то продавець не обов'язково виявляється шахраєм. Бо часто чуєш, о, шахраї, шахраї висохли, або ще що-небудь. Зовсім ні. Аж саджанці приходять вам, ви перевіряєте, живі, із зеленим камбієм і дуже пристойні. Так що винуваті в тому, що вони у вас не прижилися або не перезимували, тільки ви. І неважливо, коли, особливо коли садити восени чи влітку, чи весною. Просто хурма така культура, що дуже тяжко переносить пересадки, перевалки з одного місця на друге. І дуже повільно і тяжко приживається. Тому старайтесь винаходити для себе якісь методи, місця. Я вже неодноразово казав, що садіть у захищеному просторі, так, щоб була недалеко або стіна, або паркан, але бажано, щоб не чорний, щоб він не притягував до себе тепло, а білий або сірий, щоб менше було протягів, ну і всього іншого. Тож будемо спостерігати за цією хурмичкою, як підійде це місце для неї.